Дорогі друзі, ми вітаємо знову вас звідси з Борислава, з церкви Нове життя, на передачі «Перехрестя долі». Ми сьогодні будемо роздумувати про надзвичайно важливу, актуальну тему, тема про в'язничне служіння, про служіння людям, які знаходяться в місцях позбавлення волі. Разом з нами відповідальний за в'язничне служіння церкви Нове життя. Це Ігор. Ігор, вітаю тебе. Дуже раді тебе бачити в нас в студії.
Навзаєм. Навзаєм.
Ігор, скажи, будь ласка, от як ти зрозумів, що це саме, саме твоє служіння? Що це взагалі туди, ну, в ті тюрми, що тебе потягнуло туди?
Якщо чесно, я ніколи не міг і подумати, що я буду колись служити в тюремному служінні. Але моє життя так склалося, просто я отримав перший свій термін чотирнадцять років. Дитинство у мене було дуже коротке, і все, і воно просто як затягнуло. І кінцевий результат – це був п'ятий термін, коли я відбував вже покарання, коли просто мені було тридцять років вже. І я розумів, що життя, воно просто втратило будь-який зміст, сенс, розчарувався в цьому житті, і все, руки опустилися, я не мав сили боротися, я нічого не міг змінити. І воно таке було, таке якби замкнутий якийсь круг. Просто звільнявся, знов те саме, ті самі друзі, наркотики, злочини, знову ув'язнення. І коли я лежав на обслідуванні, мені сказали, що у мене вже відмирають клітини печінки, тобто це вже йде та якби цироз. Це мені було тридцять років на цей період. Просто сижу, і мама мені задала одне запитання. Каже, синок, ти розумієш, ти вмираєш, ти себе вбиваєш. На що я відповів, як сьогодні пам'ятаю, моя відповідь була така: а хто сказав, що я хочу жити? Тобто я не бачив змісту життя, сенс будь-який був втрачений. Сьогодні я розумію, що людина, яка втратила сенс життя, це все. Що далі? І дев'ятнадцятий рік я відбував покарання, вже мені дали термін. Я написав, щоб мене відправили за межі Львівської області, і коли я вже приїхав, я прийняв рішення десь таке, ну, а чого не попробувати до віруючих? Ну, все, чого не попробувати? Ну, вже, вже все перепробував, ніхто мені допомогти не може.
Вже все перепробував, то?
Е, піду до віруючих. І коли я тільки туди приїхав, там зустрічається мені людина-християнин, яка починає мені розказувати за Ісуса. Так, він так розсмаковував оце, він мені Євангелія проповідував, він мені розказував за Христа, чого він прийшов в цей світ, що він зробив для нас. І він мені це так говорив, ну, цей вогонь він передався мені всередині. Я запалився, і він каже, якщо хочеш, я можу тобі допомогти попасти тут на зібрання. І все. І коли я попав туди на зібрання, і в цей день я прийшов другою людиною. Я не знаю, я віддав всі сигарети, я просто віддав все, що мав, навіть літературу якусь світську, я віддав, я просто взяв Новий Завіт і почав його читати. І тоді прийшов Христос в моє життя. З того часу почалися кардинальні зміни. Коли я звільнився, вже приїхавши в Борислав, Бог, він просто відновив наші відношення з дружиною, просто привів в церкву нове життя сюди, де я познайомився з такою потужною командою, з сім'єю. Я молився і кажу: Боже, ну класно, що ти мене спас. Ну все супер. Але, кажу, є одне но. сімнадцять років, ну чого так довго? Чого мені потрібно було сімнадцять років провести в колоніях? Пройти отакий шлях? Не можна було якось скоріше з дитинства мене, ну, там, покликати, але оцей досвід, який колись я получив, тобто деякі люди думають, це прокляття, це зло. Але Бог не такий, Бог вміє це використати просто на добро. То для досягнення оцих людських душ, які відбувають покарання, приїжджаючи туди, мені просто легше з ними комунікувати, спілкуватися, знайти спільну мову. І коли мені хтось підходить і каже, ти мене не розумієш, ну, я знаю, що йому сказати. Тому що, будучи християнином, я ще два роки відбував покарання. І я знаю, з якими викликами ти стикаєшся там всередині, з осудженням, деколи з приниженням, деколи з непорозумінням як зі сторони засуджених, так і зі сторони адміністрації. Але при тому всьому я бачив просто потужну Божу руку, як він мене провів і просто зберіг мене від того всього. І ні разу не було, щоб там Бог десь мене залишив, чи просто там віддав, як то кажуть, ну, щоб ви просто наді мною познущалися. Якщо щось і відбувалося, це для мого збудування. Бог формував мене. Я це зараз розумію. Тоді я цього не розумів. Але сидячи сьогодні тут, і коли прийшов якийсь відрізок часу, ти розумієш, для чого це все відбувалося.
Скільки вже часу пройшло від того, як ти звільнився, як ти в церкві і служиш у в'язничному служінні?
Я звільнився у двадцять першому році, тобто це чотири роки, чотири роки.
Чотири роки ти вже, ти вже на волі вже і служиш в в'язничному служінні.
Так.
Це дуже цікаво, тому що ти провів в тих місцях, і ти, скажімо так, такий маєш досвід за своїми плечима. І ти кажеш, що воно досить суттєво тобі допомагає тепер в служінні ув'язненим.
Воно досить суттєво допомагає. Тобто з часом, з плином часу я зрозумів просто одну річ, що не всі, хто відбували покарання, можуть служити в колоніях. Ну і, відповідно, можуть служити в колоніях ті, хто і не відбували покарання. Я думаю, що тут більше підходить поклик мусить бути. А як зрозуміти, чи твій це поклик? Поки ти не спробуєш, ти не зрозумієш, чи це твоє служіння.
Mm, так.
Потрібно, щоб вона відчула в першу чергу поклик від Бога, тому що результату, якщо це не твій поклик, якщо це не твоє служіння, результату не буде.
Ну, а власне, як от вони от відчувають, що це їхній поклик? Появляється любов до таких людей.
У мене, наприклад, є пару критеріїв, по яких я можу зрозуміти, це моє служіння чи не моє служіння. Перший із, із моментів, я завжди коли сказав, ти не зможеш служити ефективно людям, якщо ти не будеш їм співчувати. Відчувати просто, що вони бідні люди, які помилилися, які зробили промах в своєму житті.
Угу.
У них є шанс просто, щоб змінити своє життя.
Ну, тобто той, хто служить, не повинен засуджувати їх.
Він не зможе бути ефективно служити в будь-якому служінні, чи це годування, чи вдовам сиротам, чи військове капеланство. Якщо ти навіть прийдеш до військових, чи в госпіталь, де би ти не прийшов, якщо ти будеш нещирий, люди це відчують.
Реабілітація.
Люди закриються, і ти не зможеш вже ні, там ніякого результату принести. Це буде просто безплідне служіння.
Тобто люди відчувають, що ти до них прийшов. Та? Чи ти, особливо, напевно, люди у в'язницях, про які кажуть, ну, що це дуже тонкі психологи.
Звичайно.
Чи є якась взагалі біблійна база, біблійна основа для цього служіння? Тексти, які би підтверджували важливість служіння у в'язниці?
Саме прямий і підтверджуючий текст цього служіння – це конкретно слова Ісуса Христа. Він каже, я був у в'язниці, і ви навідали мене. Саме більше, хто працював в соціальному служінні, і саме служитель такого соціального масштабного служіння, це був Ісус Христос. Тому що, каже, в лікарні був, навідали, там, нагий був, задягли, ну і відповідно в в'язниці був, і ви провідали мене.
Ага.
Тобто Ісус тим, тим дає зрозуміти, тобто, що оце слово Євангелія, воно має йти, ну, у всі куточки світу, незалежності, де би там і хто не знаходився, за що би вони там не знаходилися, але Євангеліє має чути. Ну і відповідно ми можемо читати за служителів Божих на сторінках Нового Завіту, які відбували покарання, і, і, і апостол Павло, так, і, і були там тимчасово, і Петро був ув'язнений там.
Апостол Павло там. Ну, я так зрозумів, що у вас є команда, ти не один в цьому служінні, так?
Я би не, не міг би досягати якихось таких результатів. Звичайно, це однозначно без Божої допомоги, без команди. На сторінки Біблії знову вертаємося до Писання, і ми бачимо дванадцять апостолів, ну не рахуючи Юда, який вже був відпав, яку потужну вони роботу зробили. Тобто Христос, Він створив команду, яка працювала потім ефективно, і, і ми бачимо сьогодення, скільки християн, і Євангеліє далі проповідується, Христос і створив цю команду, яку назвав церква.
Угу.
Без команди я би не зміг.
От з якими найбільшими викликами ви зустрічаєтесь в цьому служінні?
Саме краще це працювати з людиною індивідуально. Тому що люди, вони коли там загально, тим більше в тюрмі, в колоніях, ну, людина тобі не відкриється. Так. Доступу до індивідуальності людини немає. Але саме більше виклик стоїть це, коли людина прийняла Христа, просто не упустити оцей момент, надати їй підтримку.
Угу.
Не завжди вона може знайти її в колонії. Просто підтримувати його навіть незначними якимись от такими матеріальними речами. Просто щоб він бачив, що за нього турбується. Це теж важливий аспект, між іншим. Це один із викликів. А другий, коли людина звільняється. Треба якийсь період часу свого життя посвятити вже цій людині. Бути її душеопікуном, тому що якщо ти вже її ведеш з колонії, мусиш відігравати роль душеопікуна, поки людина не почне вже сама просто бути тою людиною, яка готова приймати. Хто бачить, коли людина народжується, коли людина починає слідувати за Христом, воно приносить радість. Але, відповідно, треба ще, ще чуть-чуть вкласти.
Багато людей, які прийняли Христа в колонії, після звільнення, ну, вони потім ідуть, шукають церкву, вони хочуть залишитися далі з Богом. Чи є частина тих, які можуть бути, скажімо так, віруючими тільки в зоні, а виходять на волю і вони не справляються?
Є різні категорії людей, і то, що там щиро вони приймають Христа, це, ну, це однозначно є випадки, коли там приймає, але звільняються, стикаються з тим, що вони ніколи на це не звертали увагу, тому що більшість життя вони прожили як, як хотів, як попало. І коли вони стикаються з тим викликом, десь опускаються руки і думають, та ліпше, ліпше там в тюрмі, там, там все прописано, графік прописаний, їсти дадуть свій час, голодний ніколи не будеш, завжди в теплі, комунальні не платиш і тому подібне. А тим більше, коли людина провела більшу частину свого життя в колонії, потім вернутися назад в соціум, тут якраз потрібна ця людина, яка зможе тебе провести і дати підтримку.
Яка зможе. Є в твоїй практиці, в твоєму досвіді служіння якісь такі яскраві приклади навернення людей, яким ви служили там, які, можливо, приходили ну, зі своїх мотивів, вони мали свої цілі, але потім Господь їх торкався, і сьогодні це ну, хороші християни, хороші служителя.
Я думаю, що один із самих таких яскравих прикладів – це моє навернення.
Угу.
Це як апостол Павло розказував за своє навернення. Ну, я один із тих, хто прийняв Христа в колонії.
І тобі проповідували, ти ходив в кімнату молитви.
І... Так, так. Привозили смаколики, турбувалися за нас, забезпечували якимись такими необхідними, ну, речами матеріальними.
Ага. Ага.
Саме цікаво, що Бог працює якось не так, як ми собі очікуємо. Просто ми деколи починаємо людям, чекаємо результату від тих людей, кому ми там постійно проповідуємо, він постійно є на зібранні. Але саме більше, що, що в чому я дивуюся, от коли до нас приїжджають на центр реабілітації ті люди, які приходили просто подивитися на знайомого, які просто, ну, чисто випадково попав на зібрання, посидів, почув слово, звільнився і приїхав до нас. І ти дивуєшся і думаєш, значить, ти ніякого впливу не маєш. Як Бог працює, ми не знаємо.
Ви також відвідуєте колонії, де сидять люди, які приречені, скажімо так, до довічного ув'язнення. Скажи, будь ласка, чи є якась різниця між служінням простим в'язням, які сидять на загальному там, або на строгому режимі, але все рівно люди, які знають, що рано чи пізно вони звільняться, вони вийдуть на свободу?
Е, різниця дуже є. Коли людина заїжджає навіть з п'ятнадцятирічним терміном, він розуміє, що в нього є початок і в нього є кінець. А в них тільки на карточці написано початок терміну і довічне ув'язнення. Зрозуміти довічника це, ну, нереально навіть тим, хто просидів, навіть взяти в моєму випадку Що відбувши сімнадцять років в колонії, я все рівно знав, що я звільнюся. Більшість із них визначили, що вони хочуть. Вони знають, що вони, можливо, десь там всередині душі вірять, що там їм замінять довічний термін. Тобто, але для цього йде процес. двадцять п'ять років вони мусять відбути, потім вони подають на помилування. Якщо ухвалює там Кабінет президента, тоді, відповідно, йому заміняють на п'ятнадцять років. Не зразу відпускають. п'ятнадцять років він відбуває в колонії з максимальним рівнем безпеки, це є крита, тобто е, яка камерна система, а потім вже там з часом його переводять на більш такий легший, але все рівно в них є надія. Чому особливі ці люди? На відміну від, наприклад, взяти загального рівня, тобто самого легшого, ну там люди е, переважно приїжджають і думають, нічого, я зможу зараз вийду, так як я колись думав, женюся там, чи піду на роботу, буду хорошим сім'янином, хорошою людиною, буду допомагати людям, буду там працювати на роботі, не буду красти, не буду вживати. І церква в такому випадку їм не потрібна. Там люди вже сидять, які визначилися і зрозуміли, що ну, вони вже нічого змінити не можуть. Все, що могли зробити, вони вже наробили, за що відбувають покарання. І, звичайно, вони починають шукати вихід. Всередині, як не як, людська душа, вона так створена, вона починає ну, все рівно шукати Бога. Вони розуміють, що просто ну, суспільство їх вже не оправдає. А наша задача – приїхати і розказати їм про того, хто може їх помилувати, хто може дати їм прощення і може прийняти їх. І ми, звичайно, проповідуємо їм про Ісуса Христа. І є там дуже багато наших братів, я не побоюся сказати цього слова братів в Христі Ісусі, які прийняли Христа щиро, які вже там довгий період часу. Ці люди, ну, вони задають питання, ну прийняв Христа, хочеться щось зробити для Бога, таке потужне там, ну, але ми тут в камері, кажу, ну що ми можемо зробити? Я кажу, дивіться, ну реально, сьогодні як ніколи, ну, церква потребує потужних молитовників. Ви, ви саме можете бути цією зброєю в руках Бога, будучи тут, молитися за наше служіння, тому що кожен із нас, служителів, потребує цієї молитовної підтримки. Кожне служіння потребує молитовної підтримки. Всі операції, проекти, які хоче реалізувати Церква Христа, ми потребуємо молитовної підтримки. Я кажу, ви можете бути якраз оцею молитовною групою, яка буде молитися за нас. Це перше. Друге, сюди приїжджають все рівно люди, які засуджені також. Ви можете бути світлом для них і прикладом. Вони будуть задаватися питанням, хто міг вас так змінити?
І, відповідно, вони будуть шукати відповіді. Я думаю, тут Бог пошле в їхнє життя тих людей, які дадуть їм відповіді, і вони будуть вже світити за межами тюрми. Я коли до них приїжджаю, я кажу, ви не думайте, що я привіз тільки вам слово, я привіз і вас взяти щось. Тобто вони вже готові проповідувати і мені. І це круто, це ну, просто.
Тюремне служіння, воно виключно зводиться до служіння в'язням самим.
Зовсім недавно ми почали застосовувати, практикувати служіння адміністрації. Почали їх провідувати, робити для них якісь заходи, заходи для їхніх дітей так же само. Ми просто зрозуміли, що якраз ми в правильному напрямку, що потребують Бога не тільки ті люди, які відбувають покарання, але і ті люди, які також працюють з засудженими, вони також само потребують консультацій, душеопікунства і людину, з якими вони могли би говорити, тому що вони також получають там і, і стреси, і різні, стикаються теж з різними викликами, тому що засуджені різні, і ми маємо розуміти, що з чим вони там стикаються. З засудженими поки що працюємо тільки конкретно самими засудженими. З їхніми сім'ями ми не контактуємо.
Такий меседж від тебе для них, до людей, можливо, які зараз будуть дивитися цю передачу. Що би ти хотів їм сказати?
Можливо, ти будеш зараз дивитися, можливо, пізніше переглядати це відео. Я хочу, щоб ти собі знав, якщо ти вже прийняв Ісуса Христа в своє життя, впустив Його в своє серце, знай, що Він той, хто про тебе потурбується, той, хто тебе доведе до кінця. Тому що в Слові Божому написано, що той, хто розпочав в тобі добре діло, він завершить його до приходу Христа Ісуса. Тому хай Господь тебе благословить. Хай Господь просто зміцнить твої стопи. Якщо ти вже прийняв рішення йти за Христом, це саме правильне рішення, яке може бути прийняте людиною. Хай Бог тебе благословить. Амінь.
Ігор, ми дякуємо тобі за твоє серце, за твою щирість, що ти зміг розказати і свою життєву історію, поділитися особистим досвідом. Нехай Господь укріпить твої сили в цьому надзвичайно важливому служінні, щоб Господь дійсно дав вам мудрості і благодаті витягувати людей, ну, із темноти. Навіть в таких просто жахливих місцях, як в'язниця, туди, куди далеко-далеко не, не кожен християнин може піти і хоче туди піти, але ви йдете в ці місця. І колись Христос, Він прийшов сюди на цю землю, в цей гріховний світ, для того, щоб нас спасти, витягти.
І ви йдете, і витягуєте людей. Господь через вас працює, тому хай Господь благословить вас, вашу церкву, вашу працю, вашу команду. Дякуємо вам за ваше служіння. Друзі, а це була передача «Перехрестя долі», де ми піднімаємо актуальні питання, які надзвичайно важливі в нашому житті, і ми віримо, що через ці передачі Господь буде стукати в ваші серця, і вони будуть відповіддю для багатьох тих душ, які шукають сьогодні відповіді на свої питання.